Вітаю вас всіх, друзі! Це Мур, і за наступні 10 хвилин я покажу вам всі фішки і розумні моменти з гри ZYWOO, які я побачив в демках за минулі півроку. Пішли дивитися. Розпочнімо з MIRAGE і того, що робить ZYWOO проти смока у вікно. Просить флешку на mid за плента, блокує смок біля дальньої стінки і вилазить на парапет у вікні. Після розкриття смока він може бачити mid і дати фраг по супернику. Проте не завжди ви заблокуєте смок у вікно, і суперник може проходити по шорту. Саме тому ZYWOO застрибає на краєчок дерев'яшки і робить дірку в смоку, щоб знайти суперника і вбити його на парапеті. Ще одна фішка проти смока у вікно. ZYWOO застрибає на цеглинки до того моменту, як впав смок. І після його розкриття шукає необачного суперника, котрий підставиться на стільці або під конектором. ZYWOO отримує дальній спаун, і просто пікати вікно небезпечно. Саме тому він спочатку стрибком перевіряє middle, якщо все чисто, забирає його впряму. ZYWOO відкидає королівську хає за смок на топ-мід, яка розриває пердак супернику та відправляє його в космос. Також ZYWOO знає, як грати проти смока на топ-мід. Він застрибає на short і до цього просить Вапікса кинути хає, котра зробить reveal смока і дасть змогу дати снайперу команди Vitality знайти entry. Так само ZYWOO реалізовує себе на першому таймінгу в конекторі, але через більшу мобільність в цій позиції після ревілу він йде пікати under, де знаходить entry. Команда нападу дуже часто дає смок в конектор, і якщо ви не граєте агресивно mid, то є ймовірність проходу крізь short на Б. Апекс, як завжди, має свою фірмову хає для ZYWOO, з якою Матьє вбиває суперника на парапеті і відкидає молотов, котрий дозволяє сейвово відійти тімейту з ладера і виграти час на ротацію іншому тімейту з КТ. Всі попередні фішки не працюватимуть, коли суперник дуже сильно закидує middle. З одним з найкращих респів ZYWOO має план протидії. Він пролазить крізь дірку, швидко застрибає в ladder і падає вниз, щоб тримати прохід під конектор і на кран швидше, аніж туди прийде суперник. В цьому раунді це принесло йому фраг, і він далі тримав short під своїм контролем. Гарний снайпер має рухатися по мапі і не має увесь раунд знаходитися виключно у вікні, і це розуміє ZYWOO. Після смока у вікно він відходить з вікна в КТ, приходить на ticket і потрошки починає рухатися до опорника А-плента, щоб допомогти йому тримати А-плент вдвох. В подальшому вони відтискають яму, адже без авіка на А-пленті стояти в КТ доволі незручно. Також ця дія дає їм інформацію, що на підступах під А нікого немає. Тепер фішки за напад. На пістолетці ZYWOO пікає short з парапета і не дає вбити себе в голову, а на постріл в тіло йому буде.
Похуй.
Як це похуй?
Похуй.
Від самого початку раунду ZYWOO має ідею пікнути вікно. Для цього він просить свого тімейта дати смок на топ-мід, щоб змусити ворожий авік давати молотов за бокси. А також просить Апекса затиснути йому хає, котре ревілить смок і дозволяє зробити легкий entry.
Переносимося на Dust 2. ZywOo розпочинає раунд у мідлі в спробі знайти entry по гравцю нападу в C58. Мезі дропає хає на грибах, адже розуміє, що снайпери, якщо вже й прийшли в middle, то це надовго. І хає в цій позиції для снайпера найкращий друг. Ось такий reveal дає змогу ZywOo пошукати фраг, а суперники можуть хибно почати думати, що більше у снайпера немає хає. Саме в цей момент Матьє повертається на гриби і робить повторний reveal, проте в цьому раунді ніхто з гравців нападу не підставився. Агресивний peek з шорта від ZywOo. З самого початку раунду він застрибає на short з джампера, на ходу прокидає молотов, щоб застопити плюс В суперника в нижній тежці, і пікає C58, щоб знайти швидкий entry. Снайпер суперника навряд таке буде очікувати. ZywOo відчуває вихід з шорта по таймінгу і блочить суперника смоком. Далі повільно підходить під smoke і колить Апіксу, щоб той прийшов на флешку, щоб увірвати в smoke і зібрати інфу по шорту та спробувати дати фраг. ZywOo знає smoke в банку з плента, щоб вчасно заблокувати вихід до його тімейта і не втратити зручну позицію на рампі. Багато хто робить буст в C58 неправильно. В момент, коли вас помітили перші гравці, що пробігли, вам краще зробити крок правіше і спробувати вбити снайпера крізь двері. Ворожий снайпер точно розгубиться. А також багато хто не знає, як правильно прострілювати mid. Чим лівіше ви знаходитеся, тим більш вузько ви бачите дверний отвір. Саме тому всі tier 1 снайпери стоять в C58 по правій стінці і дуже часто роблять entry. Дуже часто тімейти проходять рампу і помирають від КТшника на Гендальфі. Цю проблему вирішив ZywOo, прикриваючи тімейтів з машини. Він забирає на себе цей кут, в той час як його тімейти можуть фокусуватися виключно на файті з шортом. Команда Vitality виходять з розкидом на А, встановлюючи зручну бомбу під short. І ZywOo постійно змінює позицію між кутом на парапеті та позицією на Гендальфі, що дозволяє йому пікнути КТ, розміняти тімейта на рампі, а потім домовитися з останнім тімейтом пікнути long. FlameZ з ось таким спавном кидає smoke по куту даху з кроком вперед та jump throw, який падає по центру мідла і відрізає напад. Мейзі потім пробігає по респауну на short, щоб перевірити, чи ніхто не вибіг в mid. І якщо ніхто цього не зробив, то дає буст ZywOo, і як тільки Матьє застрибнув, то Мейзі кидає хає на reveal смока, що дає спробу entry для ZywOo. Також і сам ZywOo допомагає своїм тімейтам. Він спочатку забирає middle, а потім накидає флешку на ходу в стрибку, яка летить над будинком, вибухає над ямою і блайндить гравця нападу. Без авіка пікати mid небезпечно, але ось таким стрибком з шорта можна сейвово перевірити push нападу на А. ZywOo грає в соло в ребрах, але має авік, тому відзонює балкон на другому мідлі, щоб не дати монголам зайняти апартаменти, і відходить під навіс. А Робс в цей момент тримає прохід з нижніх апсів, і у висновку в позиції бойлера в найближчі 10-15 секунд ніхто швидко не прибіжить. Як тільки ці 10-15 секунд закінчилися, ZywOo прокидає smoke в бойлер, чим ще більше ділеїть заняття мідлу для суперника.
Позиція, щоб тримати long без авіка. ZywOo застрибає на табуретку позаду себе і на стрейфах пікає з-за стінки. Половина гравців КС навіть не знають, що там є табуретка, lol. Більше 90% гравців КС цього не знають. Ви можете помітити КТшні хає на банані, якщо будете дивитися над стінкою. Відстрибнувши від них вперед, у вас залишиться орієнтовно 50 хп. А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GO:GO:CASE, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом MUR35 ви можете отримати додаткові 35% до суми депозиту. Розважайтеся. Моментальна флешка на mid для тімейта. ZywOo впирається в кут позаду, ставить приціл вище темної лінії, і в момент, коли гравець нападу кинув молотов у ворота і той впав, Матьє відпускає флешку, під яку вривається Апекс і робить entry. Напад дуже часто прокидав lurk smoke на Б, котрий падав навпроти Б мейну. Помітивши smoke, ZywOo одразу біжить на цеглину в пленті, застрибає на неї і може бачити суперника, котрий спробує зіграти під smoke. ZywOo біжить на воду і помічає smoke на stairs, котрий зазвичай КТ кидає для того, щоб пушити конектор під флешку. Саме тому Матьє ховається за стінкою і після вибуху флешки пікає опонента. Прикривши свого тімейта, Матьє проходить крізь ліву арку, впирається в кут і прострілює mid, щоб вбити суперника у воротах. Дуже часто КТ side кидають smoke, котрий блочить ваш прохід на mid. Якщо це так, то робіть буст, щоб побачити вікно і вбити необачного суперника, котрий буде з вами пікатися. Імбова флешка, щоб допомогти тімейтам зайняти дев'ятку після встановлення вибухівки. Від неї треба відвертатися. Так само можна кинути молотов, щоб змусити гравців захисту відійти глибше на дев'ятку. Під час виходу на Б Матьє часто стрибком на цеглину на ропсі перевіряє простір за смоком та вбиває суперника. ZywOo розпочинає раунд на вулиці з того, що прокидає дефолтний молотов на старт та smoke під червоний. Після цього він проходить під свій smoke і слухає, чи проходять гравці нападу в secret. Як тільки він чує того, хто біжить, він тримає невеличку паузу, щоб інші суперники пройшли під secret, і після цього він застрибує на червоний. На жаль, в цьому моменті він вбив тільки одного. Зі снайперкою ZywOo віддає перевагу починати за чорним, але він в цей момент не дивиться скелю, де дуже часто бігають плюс В. Саме тому він відстрибує праворуч, щоб помітити суперника, котрий рашить. Важливий таймінг, проміжок між 44 і 43 секундами. Саме в цей таймінг суперник буде падати на мейн.
ZywOo починав раунд, допомагаючи тімейтам прийняти rush на А, потім зістрибнув на кондиціонер. Після фрагу він швидко змінює позицію таким чином, що його важко вбити і затиснути в кінцевому випадку неможливо. ZywOo пікає main на початку раунду і одразу після того, як видав свою позицію пострілом, тікає плюс В під 9, щоб встигнути допомогти гравцю на рампі. Чому саме встигнути? Бо з точки зору макроскладової будь-якої гри на нюці, більшість гравців розуміє наступне. Якщо снайпер спалився на вулиці або в мейні, то на рампі один гравець, котрий є слабкою ланкою і до нього можуть швидко вийти. Також допомога на рампі є зоною відповідальності снайпера, тому ZywOo швидко ротується під дев'ятку і приходить на рампу. Ще одна варіація початку раунду від ZywOo. Він приходить в main, ховається за лівими дверима, бо очікує rush на А, і та тонна флешок в main, кинута гравцями нападу, може його засліпити і не дати допомогти його тімейтам. Саме тому він доджить всі флешки за дверима і потім пікає суперників. Соло фішка для такого спавну, щоб вбити снайпера в ангарі. ZywOo кидає insta-smoke лівою кнопкою миші в стрибку з кроком вперед, який впаде на main. Далі Матьє демонструє свої вміння КЗ, швидко застрибаючи на скелю. Застрибнувши, він пікає ангар і вбиває снайпера в ангарі, бо той, коли пікає скелю, тримає приціл нижче потрібного. Простріл в попдог. ZywOo застрибає на бочку і прострілює нижні праві вікна. В комбінації з хаєшкою від тімейта це приносить їм фраг. Ще фраг в позиції попдог може принести цей smoke, котрий тушить ворожий молотов і дозволяє ZywOo прямо контролювати сходи до моменту, поки smoke не закінчиться. Фішечний peek B-лобі. ZywOo дає run boost ропсу, котрий дає smoke, щоб потушити молотов. І Матьє накидає флешку по трійці на воротах, котра вибухає за спиною ропса і сліпить суперників зверху. Якщо ZywOo приходить на B-plant без авіка, то він може стрибком спотити суперників на верхній хвилі, щоб не дати шансів супернику зробити по собі фраг. ZywOo використовує перший спаун таким чином, що він біжить в main, на ходу кидає smoke, щоб префайром потушити КТшний молотов, і пікає прохід під попдог. По дефолту снайпер відповідальний за контроль піку верхньої під Б, поки його тімейти займають попдог. Але коли ZywOo немає авіка, то він кидає smoke на верхню та сам виконує роль своїх ріфлерів під Б і біжить займати попдог з антираш гранатами на нижню. Імбові флешки на Б від ZywOo. Перші дві флешки не сліплять його тімейтів, але сліплять всіх, хто дивиться нижню. Третя флешка вибухає так само над тімейтами, але від неї треба трошки відвернутися праворуч, щоб потім пікнути позицію за будкою на верхній. Дякую за перегляд, друзі. Сподіваюся, це відео було дійсно для вас корисне і ви запам'ятали багато фішок і розумних моментів з гри ZywOo. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та протискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Ну а з вами був Мур. До зустрічі!